Ще раз добренького дня. Прийшла я в цей куточок. Єдине місце, де можна посадити помідори. У мене тут росла морква. Гляньте, яку я моркву виростила ранню. От, я її всю рвала, рвала всю на салатики. Я для цього її посадила. У мене на дворі росте морква, щоб була на потім. А це я посадила, щоб було зараз. От, і дивіться, оце помідори. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І там ще в ящику стоять. Це всі помідори самосів. Вони дуже хороші. Я зараз не можу сказати, який це сорт. От, вони висіялись мені вторік на землю. Якась упала помідорка, одна чи дві. І оце, як я садила капусту, почала поливати. Оцю капусту там внизу почала поливати, і під капустою насходили отакі гарні помідорочки. Вони малюсенькі були. Я їх посадила в стаканчики, викопала. І гляньте, бачите, яка коренева, там дуже багато тирси, то вона вся сюди попала. Це нічого, бачите, не шкодить. От кажуть, тирса не можна, а в мене все, бачите, тут удобрене, тому що я в хліві підстеляла тваринок своїх, курей, все було з тирсою. І все тут, оце тут тирса, бачите, оце так росте на тирсі. От. І я сажу, зараз прийду, візьму. Це просто я їх не сажу, це просто перевалка. Це помідори висіялися від Раїси Іванівни. Дуже хороші. О, бачите? І зараз прийду, зараз тако зроблю їх. О, щоб не вибігала вода. Зараз це забираю. Там в мене в ящичку ще є, я зараз вам покажу. Морквочка хай лежить. Зараз я прийду з поливалкою. Поливалка стоїть, але порожня. Хочу начеренкувати ще, назрізати пасинки із свого пепіно. Ви гляньте, яке в мене пепіно, як золото. Уже всі зараз будуть починати цвісти. Ну і плодоносить. <laughs> Я надіюся. Дивіться, бачите, дивіться, скільки цвіту. Повно, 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 повно. Трошки, звісно, мороз оцей, що був, пошкодив. Я його звідси не забирала, хоч мені казали, щоб я звідси його забирала, я не забирала, накривала. Тепер дивіться, покажу, яка вон лялечка є, бачите? О, інжирчики. Бачите, хоч би не обсипалися. Розвиваються, ростуть нормально. Там тих перших два я була трошки. Дивіться, скільки кабачків, хоч бери да обривай їх, бо ж тяжко дуже. Тут у мене росте теж. Зараз їх заберу, ці простині. Я вже все переношу в хату і все перу. Машинка моя не виключається. Добре, хоч сушильна машинка в мене є. Гляньте.
От. Оце ще помідорки самосів. Ще треба думати, де їх посадити. Тако. Трошки ти перехилилась, не перехиляйся. Помідори дуже гарні. Дивіться, тут навіть по цих видно. Уже видно по цьому, що це будуть хороші помідори. Кажу, це помідори від Раїси Іванівни. Скільки це в мене тут ще є? Так, два, чотири, ще шість. Куди я їх пристрою? Тепер, дивіться, прив'язала. Я ж хочу формувати кущиками. Прив'язала, не знаю, чи правильно, чи неправильно, гілячку інжиру. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, прив'язала гілячку інжиру, щоб він мені кущем ріс, не у вишину. От. Так, це забираю стаканчики. А яка я рада капустою цвітною. Так, куди я прийшла? Зараз вам ще покажу, чого я прийшла сюди. Дивіться, посадила я, почеренкувала я пепіно. Гляньте но. Надя молодець, ох, молодець. Я все експериментую. Получиться, получиться, не получиться, то й не получиться. Гляньте, які корінчики. Ой, бачите? Зараз, зараз, бо щоб не поламати. О, бачите? А тут менші. Треба б мені зразу всіх поробити, а я через декілька днів. А ну, ну, є тут щось. Звісно, є, бо зелена ця. Ще вони, може, не дібрались. Ну, вони менші. Менші за цих. Три старші. Ну, он, дивіться, одна й не прийнялася. Я другий сюди посажу сьогодні. От, і тут ще одна. А так всі. Я корінчик дарма вирвала, гляньте. Дивіться, корінчик виходить, бачите? А, я зараз тут його посажу. Як в мене добре є отакі штучки. От. Оце прийму. Бачите, оці нормально, а ці вже взагалі добре. Ну, це пізніший. Але буде добре, тому що він он росте. Зараз я наріжу багато череночки. Ой, якось так показала, що вам не видно. Ой, яка сусідочка тут гарна. <laughs> Помідорка. Треба оце вирвати. Ох, рука не піднімається, але треба. О.
Отако обірвала. Так, ви стійте, зараз до вас прийдуть сусіди. Отаке, так що в мене буде пепіно дуже багато. Може, кому там треба буде, то я з задоволенням. Так, це хай тут стоїть. Це заберу. От, треба ці помідори сьогодні, поки нема жари, підв'язати. Он гляньте. Ага. Думаю, може, ці кавунчики хоч пару штук, хоч п'ять посадить уже в землю. Вони дуже гарні. На двір маю в виду. Чи спорчу, чи ще рано. Починають рости. Гляньте, ура! Починають рости всі. Один, два. Я купила, це подарунок. Брусквік. Мабуть, він піде на двір. Один, другий, третій. Тому що до мене має ще приїхати два. А я тут вже цей даф посадила. Не знаю, чи він росте. Щось він уші повісив. От, ці кавунчики, гляньте, які гарні, пізніші, пізніші. Оце Orange Luxury F1. Вони такі кольору, такі, як вам сказати, такі більш до морковного всередині. Оцей Orange Luxury. А це червоний, це вогник. Писало супер надранні. Дайте цього відірву. <clears throat> Надранні, і це я їх посадила. Боже, мені треба розсаджувати. Розсаджувати хризантеми, мультифлору. В салат кожен день по дві гілочки кидаю. Дуже корисно. Прям обираю його. Ні, ну не листочок, а ці стебла. <clears throat> Обираю, щось я захрипаю. Не дай Бог. Отаке. Так, добренько, на цьому все. Показала вам трошки. От ото прям під капустою, тут же ж, тут я вже повирізала капусту, бачите, скільки? Вау, вже скільки я капусти вирвала. Ну да. А що ж робити з нею? Дивіться. О, то прямо під листками капусти. Он, дивіться, тут ще один. О, я побачила. Прямо <clears throat> біля помідорки, бачите? Його пересадити і теж буде. Може, де тут тикну, отут може тикну цю маленьку. Хай вона ще за 2 дні підросте. От. Так що оті помідори самосів, вони від Раїси Іванівни Євтушенко, дуже хороші помідори. <clears throat> Вон одна зійшла теж, бачите? О. Вони сходять і сходять, десь попадали. Я ж торік, як, ну, не буду говорити, бо хто бачив, то хто дивиться, то бачив, як я приїхала з Іспанії, що тут було з помідорками, скільки я ще була нарвала в листопаді місяці, 20 листопада. Добренько, на цьому все. Поки що тут робиться, я всім задоволена. Все вроді би нормальненько. От.
Оцім теж задоволена. Але ж зараз я вам щось скажу. Я собі думаю, може, я вже не буду. Хай саме запилюється, щоб не було такої нагрузки на ці помідори. Я знаю. Дуже ці помідори, бачите, мало листя на них. Оця зовсім інша, ну ця не така високоросла. Це німецька помідора. А тут що? І то, бачите, яка ця густа. О. А тут? Тут одні помідори тіліпаються. Добренько, на цьому все. Бажаю.